Cari fratelli e sorelle,
Дорогі брати і сестри,
il mio pensiero oggi va in modo particolare all'amata terra di Ucraina, di cui ricorre oggi la festa nazionale,
я думаю, сьогодні особливим чином про землю українську, яка святкує сьогодні національне свято, всім її синам і дочкам.
a tutti i suoi figli e figlie, ai loro aneliti di pace e serenità, minacciati da una situazione di tensione e di conflitto che non accenna a placarsi, generando tanta, tanta sofferenza tra la popolazione civile.
Я бажаю миру, я бажаю спокою. Зараз є загрозлива ситуація, є конфліктна ситуація, і немає натяку на те, що це як зупиниться найближчим часом, і це створює багато страждання.
Affidiamo al Signore Gesù e alla Madonna l'intera nazione e preghiamo uniti soprattutto per le vittime, le loro famiglie e quanti soffrono.
Довіряємо Господу Ісусу і Святій Діві Марії цілий народ. І давайте помолимося всі разом, особливо за жертви цього конфлікту, за їхні родини, за тих людей, які страждають.
Ho ricevuto
Я отримав одного листа
una lettera di un vescovo
від єпископа.
e racconta tutto questo dolore.
Він розповідає про весь цей біль.
Preghiamo insieme alla Madonna per questa amata terra di Ucraina nel giorno della festa nazionale.
Давайте будемо молитися разом до Діви Марії за цю дорогу землю України в цей день, коли вони святкують національне свято.
Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас, грішних, нині і в годину смерті нашої.
Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte.
Амінь.
Maria, Regina della Pace,
Марія, Цариця миру, подаруй нам мир.